Добрий день, підписники, які давно чекають відео, а вони все не виходять і не виходять. В цьому відео я постараюся пояснити, що відбувається зараз в моєму житті і чому не виходять відео. Я знову поміняв країну. Не витримав я бразильського транквіло лайфстайлу. Мені не до вподоби все те, що там відбувається, і вирішив я перебратися до США. Є декілька пунктів, по яких я вас, так скажем, обманув. Але не намірено, я не знав, що так буде. Загалом я в Бразилії пробув п'ять місяців, і то, що я для себе зрозумів, коротше, мені не підходить ця країна. Якщо вам окремо цікаво моя суб'єктивна думка про те, чому не варто мігрувати до Бразилії, я міг би записати окреме відео про це, якщо набереться достатньо таких людей в коментарях. А взагалі я не хочу це розтолковувати. Взагалі тема міграції – це не моя тема. І от стосовно теми каналу, оце якраз тема сьогоднішнього відео, про що варто поговорити. У мене практично все моє свідоме життя крутиться в голові думка про те, що потрібно вести YouTube. Мені це все дуже подобається і постійно туди от тяне. І спочатку це була тема життя артиста, яким я був. Я от використовував YouTube для того, щоб закидувати туди свої виступи, сцену, життя на тренуваннях, оце все. Ну, там воно нормально не пішло. Далі мотоцикли. От це те, е, через що взагалі мій канал набрав хоч якісь оберти. І мене це максимально пре, але зараз так складаються обставини в житті, що в мене немає мотоцикла, немає ендуро, я цим не займаюся, і тому немає як а, цей контент транслювати на YouTube. <clears throat> Але це тимчасово. І да, я це саме говорив п'ять місяців назад, коли прилетів в Бразилію. І це саме говорю зараз. Типа, подождіть, щас все буде, щас я куплю мотик і все піде. М-м- в Бразилії не пішло. Я не буду глибоко углублятися в розбор цього питання, чому я не хочу купляти сто п'ятдесятикубову воздушку за шість тисяч доларів. Саме такі прайси в Бразилії на мотоциклі. Інша тема – дрони. Коли я катався на ендуро, вів про це YouTube, все було класно, я працював на роботі, яку я дуже сильно люблю. Мені було по кайфу все те, що в мене там відбувалося, і я постійно думав, як би це все знімати і показувати на YouTube. І, типу, в якийсь момент я все-таки дійшов до того, що запустив рубрику «Щоденник дроніста». Чому я радий, але я розумію, що це треба було робити набагато раніше. Тому що дуже багато цікавого було упущено, але все-таки ця рубрика почала існувати і, як показала активність, людям це цікаво. То що ж не так з дронами, що ти полетів з Бразилії?
З дронами все прекрасно там. Там дуже широкий, глибокий, великий ринок аграрних дронів, роботи там вище криші, і вона хорошо оплачується на хороших умовах, вона супер цікава, вона незвична, вона не така, як в Україні. І це все класно, але існує багато інших аспектів бразильського життя, з якими я не згоден. сто п'ятдесятикубова воздушка за шість тисяч доларів! Ладно, менше з тим, сталося як сталося. Я тепер в іншій країні і вивчаю, як рухатися по цій країні. Бажання вести далі YouTube нікуди не пропало. Я далі буду це робити, просто трансформується формат. Як саме він трансформується, я на даний момент і сам не дуже сильно розумію, але буде цікаво. Одне, що я точно можу сказати, я більше не буду монтувати відео. Я зараз в пошуках монтажора. І якщо ти в цьому зацікавлений, хочеш на удаленці що-то там помонтувати, що-то там зробити, е, можемо поговорити. Як ви могли побачити по моєму каналі, монтаж у мене дуже простий. Е, і від людини мені треба, щоб вона знала англійську мову хоча б базово. І щоб вона хоча б базово розбиралася в автомобілях. Якщо тобі цікаво, десь там от в ссылці буде Інстаграм, пиши. Ну, а я зараз буду дуже зайнятий. Е, буде не до монтажа. І от на даний момент я в роздумах, як то все поєднувати, як то все красиво тут показувати. Тому що буде цікаво, реально цікаво. Да, я міг би зараз розказувати про те, як я перелітаю з однієї країни в іншу, що я бачу тут в США, що мені подобається, що мені не подобається, як відбуваються ці всі е, процеси, е, процеси уживання тут, з чим ти стикаєшся і так далі і тому подібне. Але я не хочу це показувати. Це не моя тематика. Добрий день. Сьогодні я вам розкажу, для чого вам потрібен Social Security Number і як його отримати. Такого контенту на Ютубі завалом, і мене він бісить. Я не хочу таким займатися. Тому є оцей період. Да, опять переходний період. В Бразилії це затягнулося на п'ять місяців. Я так нормально нічого і не показав, нормально не почав працювати, нормально не почав вести, а, вести такий повноцінний бразильський серіал. Але позив то нікуди не дівся, і його треба пускати в реалізацію. Тому це рано чи пізно буде. Але от да, ну, на даний момент е, я в процесі отримання всіх необхідних документів, а це, ну, не екшн-контент, м'яко кажучи.
Ні, ну поки відбуваються всі процеси з документами, я то тут е, не скучно провожу час. Але навіть оце все я не хочу тут транслювати. У мене є інші цікаві ідеї, які буде цікавіше дивитися, ніж от оце. Міграція в США — це непроста річ. Доводиться їздити на luxury автомобілях. Що ми маємо? бі ем ве триста тридцять, чотири тисячі міль пробігу. А, грубо кажучи, новий автомобіль було три, коли я його взяв. І да, я в ньому живу. Прям ось тут я сплю, ось там у мене купа їжі лежить. Тут лежить купа документів, з якими потрібно розбиратися. А ось тут лежить коврик, на який я щось розляпав, і він воняє, то я його зараз провітрюю. Ну, типу, оренда такого автомобіля коштує приблизно як кімната е, десь там, яка мені взагалі не потрібна, тому що я не можу жити на одному місці. От, тому такий варіант мені набагато більш підходящий. От живеш просто в бешці, катаєшся де завгодно, дивишся Америку, чекаєш, поки робляться документи. І да, для розуміння, такий автомобіль коштує, ну, там на п'ять доларів, напевно, дорожче, ніж Toyota Corolla. Ну, типу, якийсь самий дешевий варіант. Тому, якщо жити в машині, то зі стилем. Береш отак от, ниряєш в багажник. О! І зі складеним заднім сидінням я тут влажу по діагоналі в повний рост. Е, метр вісімдесят з чимось. Але це не важливо, бо тепер це п'ять фітів і чотири. Неважно, я не знаю, який в мене рост по цій системі. Ну і що, да, я міг би, звісно, вести влог про те, як важко мігрувати в США, як проходять перші мої дні, місяці е, в цій е, всіми бажаній країні. Або навпаки показувати, як вона тут загниває і чому не варто сюди їхати, як тут по-конченому люди живуть. Але ще раз повторюся, це не моя тематика. У мене є набагато цікавіше, що показати. Тому поки отам на капоті розморожуються мої макарони з морозилки, в описі ти знайдеш ссылку на мій інстаграм, і там зараз я активно почав е- закидувати історії, а YouTube оживе трошки пізніше.